Володіти ромською, пізнати життя, пізнавати щось нове, цікаве. І ти можеш говорити на тій мові, яку майже ніхто не знає.
Ромська мова, або як її називають мова романі, існувала переважно в усному форматі, передаючись від старшого покоління до молодшого. З цієї причини ромська історія здебільшого відображена не в підручниках, а в піснях та сімейних історіях.
Щодо походження цієї ромської мови. Пращури її носіїв походять, власне, з Центральної Індії. Серед типових занять цієї групи є ковальство і музика. Прароми пройшли через Вірменію до X століття. Вони потрапили до Візантії приблизно в X, можливо, XI столітті. Чому ця стадія важлива? Тому що ромська мова – це єдина індоарійська мова, яка сформувалася на території Європи. Тобто це європейська мова індоарійського походження.
У ромів нема ні держави, немає ні землі, але у нас є єдина рідна мова. Володіти ромською мовою – це відкритий весь світ для тебе, ти будеш мати всіх друзів навколо себе, і в будь-якій країні чи точці світу, де б ти не був, ти завжди зустрінеш рома, який тобі допоможе, який тебе виручить та який тебе просто буде любити. Тільки за те, що ти ром.
Подальший розвиток ромської мови відбувався у формі окремих діалектів, частково ізольованих один від одного.
Україна є однією з небагатьох країн світу, де представлені всі чотири великі ромські групи. Балканська група – це Крими, Волоська група – це серби, влахи, а потім кишиньовці, калдарари, східнословацький або, точніше, ужанський діалект. І північна група – це представники руска рома, а також їмпени, переважно в Поліссі.
Я з Закарпаття, місто Ужгород, представляю діалект ужанський. Тавен бахтале амаре драге ромале. Вітаю всіх, нехай будуть всі благословенні наші дорогі роми.
Першими на українських землях з'явилися носії волоських діалектів, і ці дві групи, серви і влахи, можна вважати суто українськими. Для їх нащадків ця мова і досі є рідною, яку вони опановували у сім'ях.
Тавен Састе Бахтали, я українець ромського походження, розмовляю на сервітському діалекті ромської мови, мови романі. Бабуся, дідусь, всі вони розмовляли сервітським діалектом. Це перша рідна моя мова, мова дитинства мого.
Мати розмовляла лахицьким діалектом і бабуся. Ця мова завжди мене оточувала, саме лахицький діалект, тому я опановую її з маличку. Це моя рідна мова.
А мій тато – це серб, а мама – це влашиця. Вдома виключно ми спілкуємось тільки ромською мовою, тому що ми не повинні забувати своє коріння. Якщо ми забудемо свою рідну мову, то як народ ми вже не будемо існувати.
В останні роки ромська мова розвивається, кодифікується та завдяки активній роботі небайдужих і активних людей Її вивчають в навчальних закладах нові покоління ромів. І сьогодні говорити ромською стає престижно.
Зараз є от багато ініціатив, де можна розмовляти ромську мову не лише на побутові теми, а на наукові теми. Ну, ромська наукова конференція Gypsy Lore Society. І там була панель на ромській мові, де люди свої дослідження презентували на ромській мові, і дискусія наукова так само велася на ромській мові. Це було дуже круто і класно. Це зовсім по-іншому відчувається, по-іншому сприймається. Це ромська мова насправді в таких моментах відчуваєш, що вона престижна і вона класна. І це не лише просто мова, якою ти користуєшся вдома. Це можна користуватися будь-де.
Не забуваючи своєї мови, молоді роми все одно переходять на інші мови. І така ситуація сьогодні є звичною серед окремих ромських громад.
Коли були поруч там мої родичі, друзі, і всі були представники саме ромської національності, то я мислив, говорив, думав саме ромською мовою. А коли вже я пішов навчатися до університету, будувати кар'єру і так далі, то я вже на 90% мислення моє українською мовою.
Намагаюся уловити цю думку, на якій мові я розмовляю сам з собою. І звертав увагу на те, що іноді це я цим україно-ромським суржиком думаю, а іноді ромською. Ми живемо в Україні, але саме ромської країни немає. І є лише мова. Мова – це головний ознакою ідентичності ромської, і втрата мови – це безумовно завжди призводить до повної асиміляції.
Асиміляція – нормальне явище при соціалізації ізольованих спільнот. І сьогодні далеко не всі роми володіють романі, але є і винятки. Саме в таких сім'ях зберігають давні ромські традиції і свідомо огороджують себе від зовнішніх впливів.
Ман бішолма Едмір, романес, ман бішолма принцу. У мене кишинівський діалект. Я виріс в ромській родині, де спілкуються тільки національно ромською мовою. Ми вважаємо, що це традиція, яка повинна передаватися з покоління в покоління, і треба вчити також своїх дітей до цього, для того, щоб сохранити цю традицію.
Мови змішуються тільки через те, що перебувають в контакті. Так само мови зникають, одна мова перемагає другу і так далі. Такого мирного симбіозу мов майже не буває. А ромська мова є одним з дуже таких рідкісних прикладів чогось подібного. Насправді вона виживала протягом тисячоліття в таких дуже-дуже несприятливих умовах. І досі зберігається.
Подальша доля ромської мови, як і інших переважно усних мов, наголошує Михайло Ослон, залежить в першу чергу від бажання самих носіїв продовжувати користуватися своєю мовою та передавати її нащадкам.
За мовою стоїть покоління. І нам дуже важливо зберегти те, що зберегли наші предки до нас, і передати це майбутнім поколінням.
Поширювати саму тенденцію до того, щоб ромська молодь вона знала, вивчала і розмовляла ромською і українською мовою.
Ден дума романес, бо вашкада, а ми і сам ром.